А розпочинаємо ми сьогодні ось із чого. Президент України Володимир Зеленський приїхав на фронт. Зокрема, він відвідав Оріхівський напрямок у Запорізькій області. Зустрівся із воїнами 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», що входить до складу 17-го корпусу, та відзначив їх нагородами. Під час візиту глава держави заслухав доповідь щодо оперативної обстановки на напрямку, активності ворога та втрат окупантів. Разом із командуванням вони обговорили комплектування особовим складом, постачання зброї та техніки, ну а також оснащення підрозділів засобами радіоелектронної боротьби. На Запорізькому напрямку тривають інтенсивні бойові дії. Українські підрозділи були змушені відійти зі своїх позицій в районі Рівнопілля.
Дякую ще раз за службу. Ми поспілкувалися з командирами. Будемо робити все, щоб посилювати вас. Знаємо проблеми, які є. Ну, в принципі, вони однакові на всіх напрямках. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Посол України у Великій Британії Валерій Залужний вважає, що Росія налаштована на затяжне протистояння, тож Україна має перейти від стратегії виснаження до ширшого плану дій і опиратися на інновації та технології. Про це дипломат сказав під час дискусії, організованої польським дослідницьким центром.
Росія не готується до завершення війни, навпаки, вона готується до тривалого протистояння. Втомлена Україна, розділений Захід і стримані Сполучені Штати свідчать про те, що час на боці росіян. Без значного зовнішнього тиску чи внутрішніх потрясінь керівництво Росії швидше за все продовжуватиме війну довго, адаптуючись, маневруючи та приймаючи втрати, щоб досягти цілей, які залишаються незмінними. Нам потрібен стратегічний зсув, не повна відмова від тактики виснаження, а інтеграція в більш широкий активний план саме через інновації та технології.
Це, пане Михайло, і дивно, і прекрасно одночасно, що тільки Валерій Залужний пише в західних медіа про стратегічні речі. Я розумію, що сьогоднішнім командувачам, головнокомандуючу треба розгрібати те, що зараз відбувається на фронті, але справді про зміну стратегії ніхто нічого не каже. Запорізький напрямок, він зараз найбільш гарячий, тому що там дуже складна ситуація. Ми сконцентрувалися на Покровську, так наче більше нічого не існує, а військові нас якраз повертають до того, що на Запоріжжі йдуть оці умовні прориви, справді є там слабкі позиції. Ну і з того, що я сьогодні читала, що через російський Рубікон, та, здається, він називається, безпілотні системи, ну от вони прям наші переваги дуже в багатьох сферах, на жаль, помножили на нуль. В нас біда, нам справді треба технологічно робити крок вперед. Що зараз відбувається на фронті, де просіли і що із цим робити?
Ну, дійсно, тут стратегічний контекст який? У Путіна є проблеми з тим, щоб досягти успіху. Окрім того, що йому треба доносити свій успіх і перемогу Трампу, бо комунікуючи вже рік фактично, тому що, я нагадаю, 5 листопада Трамп прийшов до... Трамп, верніше, переміг, прийшов він до влади 20 січня, але вже рік Трамп працює на цьому напрямку, і Путін намагається йому донести інформацію, інколи успішно, а зараз все менш успішно, що Росія не може програти, Україна не може виграти, Україна має капітулювати, і Росія, в принципі, в будь-якому разі захопить Донбас. Тому дивіться, як я це роблю. І Путін намагається це показати. І от останні, особливо після Аляски, події свідчать про те, що Путін намагається продемонструвати: я заберу весь Донбас військовим методом, або якщо ви не погодитесь, або давайте погоджуйтеся, я просто заберу, ви просто можете відійти. І оцей контекст, він демонструє саме той інтенсив, з яким проходять і відбуваються бойові дії. Була інтенсивна зараз кампанія спочатку Добропілля, оці вуха зайця, які українські війська зрізали. Потім паралельно Покровськ з активізацією саме на Покровському напрямку. Знову ж таки, зрізання на Добропільського напрямку не дало можливості до цих пір оточити Покровсько-Мирноградську агломерацію. І зараз в основному йдуть все ж таки успіхи росіян на південному фланзі, північний фланг у них просідає. Очевидно, що зараз гальмування відбулося в Покровську росіян. Як би вони не говорили, що Покровськ вже впав, але насправді він не впав. І тиждень за тижнем все ж таки росіяни несуть втрати, і їм не вдається виконати завдання Путіна взяти Покровськ і продемонструвати і росіянам, і Трампу, що він може досягати перемоги. Покровськ так і не попав в це досягнення. Він не може сказати, що він взяв хоча б одне місто за 25-й рік. Зараз він переключився, чи генерали переключилися на Гуляйпільський напрямок. Грубо кажучи, вони хочуть зараз створити умови, коли сценарій Покровська, коли вони намагаються через фланги зайти і оточити Покровсько-Мирноградську агломерацію, реалізувати це на укріпрайоні Гуляйполе, який є дуже потужний укріпрайон, але за рахунок якраз перерізання логістики, за рахунок в тому числі участі Рубікону, це такий спеціальний підрозділ, який підпорядковується фактично особисто міністру оборони Росії, тобто така вертикаль пряма, в них величезні ресурси, але віддати належне, вони можуть сконцентрувати своє вміння, свою тактику, стратегію стосовно якраз протидії нашим силам безпілотних систем. І там, де вони заходять, дійсно складно буває організувати і логістику, і роботу наших дронових підрозділів, і фактично це впливає, звісно, на наші взагалі можливості вести ефективно бойові дії. Тому контекст саме отакий. Тобто тут не те, що на Запорізькому напрямку є загострення. Це загострення є на всьому фронті. І в Куп'янську не будемо забувати, і, в принципі, от буквально там кілька днів Вовчанськ виникав і так далі. Путіну треба успіх. 15 грудня у нього пряма лінія. Йому до того часу треба взяти хоча б одне місто. Тобто це або Покровськ, або Гуляйполе або Куп'янськ треба щось розказати, який він успішний. І оцей місяць буде дуже важким. Зараз на фронті буде просто пекло. Воно і зараз пекло, але буде ще більше. Вчора, здається, вже перетнуло позначку більше 200 боєзіткнень на фронті відбулося. Тобто це дуже багато. Як правило, це десь 150, це дуже високий інтенсив. А вже виходить за 200. Тобто російські генерали розуміють, якщо вони не виконують до десь початку грудня це завдання, ну почнуть летіти голови, тому що Путіну діватися вже буде нікуди.
Та, при тому, що раніше, ну, принаймні так стереотипно думали, пане Михайло, що осінь-зима – це період призупинення, та, коли бойові дії стають менш інтенсивними, але якраз за цією статистикою видно, що абсолютно ні. Президент Зеленський каже, що завтра буде ставка щодо захисту Запоріжжя, та, тобто все одно це виділяється як особливий такий напрямок. Але повертаючись до Рубікону, пане Михайло, в мене таке питання, можливо, теоретичне. Тут історія в чому? В Росії є своя корупція, ми це чудово знаємо. Просто що там все одно грошей в рази і рази більше було чи все ще є, аніж в нас. Тобто розкрадають, а далі щось лишається. Далі ми бачимо, і це вже там багато сказано фаховими спеціалістами, про те, як справді в них просуваються певні технології. Якісь запозичені, це безпілотники з Ірану, Китай допомагає, щось вони своє розробляють. Зрештою, на оптоволокні та вони на сьогоднішній день все ж таки нас переважають. І ми, які не встигаємо. В нас є проблеми з дронами-перехоплювачами, в нас є проблеми з дронами для фронту. Але моє питання в тому, чому ми не встигаємо? Явно ж не тому, що ми тупі і чогось не можемо зробити. Наші майстри-винахідники довели за час повномасштабної війни, що для нас не існує нереалістичних завдань. Але коли перемагають не талановиті, а свої, тоді можна запізнюватись. Коли перемагають ті, хто заносить відкати, а не ті, хто справді зробили класні штуки і не отримали держзамовлення, то виходить, що ми і на полі бою не можемо показати якісь передові речі. Що змусило нас відставати від росіян?
От я, чесно кажучи, не скажу, що ми відстаємо, тому що насправді Рубікон – це лише один підрозділ. У нас є сили безпілотних систем. І лише зараз набирається 15 тисяч нових спеціалістів в сили безпілотних систем. Це зовсім інші масштаби, ніж у росіян Рубікон. Знову ж таки, тут міфологія з приводу Рубікону, можливо, трошки гіпертрофована, тому що дійсно вони досягали успіху на окремих напрямках. Ну, наприклад, беремо...
Курськ ми відійшли, Покровськ нам важко.
Так, ну, звісно, тому що вони знаходили за рахунок концентрації, скажімо так, технологій і ресурсів прямо під міністром оборони на окремих напрямках досягали успіху. І це, звісно, причому в тих В ті відрізки просторові і часові, коли нам це дійсно було, скажімо так, чутливо. Ну, Курська операція, наприклад, або Покровська операція. Причому вони діють саме проти наших дронових систем, проти наших дронових підрозділів, пілотів і так далі. В оптоволокні вони нас перегнали. Зараз я можу сказати, що ми їх наздогнали, тобто у нас є і власне виробництво, і масштабування, тобто ми в цьому плані рухаємося. Стосовно те, що відбувається зараз в закупівлях Міністерства оборони. Зараз є, наприклад, електронні платформи, можливо, хтось не знає, є .Chain Defense, це такий маркетплейс, який Міністерство оборони має, туди заходиш і там можна фактично виробникам продавати там, ну, звісно, через підписання договору, а потім розташовуєш там на маркетплейсі свою продукцію, і це і бригади можуть напряму закуповувати, що важливо. Я нагадаю, що у наших бригад, у кожної бригади на місяць $1 мільйон є на закупівлю. Це досить непогана сума, скажімо так, хотілося б більше, але це непогана сума, щоб заповнювати такі негайні потреби, тому що є ж закупівля ще на рівні Міністерства оборони. І Brave One є такий самий чи схожий маркетплейс, який почав діяти раніше. І он, наприклад, можна навіть зайти от в відкритому доступі, подивитися, скільки там дронів на оптоволокні або НРК, тобто наземних роботизованих комплексів. Я не скажу, що тут у нас якесь відставання. Дійсно, війна зайшла в фазу, коли кожного дня фактично треба придумувати нові тактичні прийоми, якісь технології, бо постійно треба змінюватись. От просто постійно. Нічого не працює більше одного тижня. Що в тактиці, що в доктрині, що в технологіях. І я не скажу, що ми в чомусь відстаємо. Єдине, в чому ми можемо відставати, це в кількості. От дійсно в кількості. І коли от є така теза, от росіяни переважають нас в чисельності особового складу, от непогано б нам теж було б так само, я кажу, що ми ніколи б так все рівно не воювали. Ми в принципі, наша мораль, європейська мораль, не дозволяє воювати так, як воюють росіяни. Вони кидають своїх людей фактично на м'ясо, 80% в них втрат. Ну ми точно так воювати не будемо. Тобто ми не можемо виставити проти мільйона росіян свій мільйон, тому що з тими ж самими показниками втрат, тому що це просто не вкладається в ніяку мораль, ні в які наші підходи до розуміння життя і її цінності. Тому що і тому технології – це наш вихід. От саме технології, асиметричність, і тому дійсно ми маємо рухатися виключно не за нарощування кількості, а за нарощення технологічної переваги. Те, що каже генерал Залужний, дійсно воно має сенс. Лише технології, лише асиметричність дають нам шанс. Коли ми кажемо про війну на виснаження, а нам Захід закидає у вас менше особового складу, у нас не може бути стільки самого особового складу, тому що це будуть ті самі втрати, як у росіян.
Тобто 80% особового складу, а в кількості це більше тисячі кожного дня. Ну, для нас це неприйнятно абсолютно.
Ми завжди говорили, що техніка, роботи, дрони мають воювати, правда, а не люди.
Так.
Президент Зеленський якраз теж говорить трошки про мобілізацію. Він сказав, що Україна мобілізує близько 30 тисяч осіб щомісяця. Партнери та військові порушують тему більшої мобілізації. За словами президента, влада намагається тримати баланс, щоб достатня кількість людей працювала та сплачувала податки, які йдуть на армію. Але тут, пане Михайло, я думаю, що ви чудово знаєте по своїй професії, я це знаю взагалі не в порівнянні з військовими. Якщо ти довго працюєш, от працюєш, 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 при тому, що і близько наші умови не схожі на фронт. Але ти вигораєш. Для того, щоб створити, народити щось нове, проект, якусь ідею, ти маєш перепочити, змінити картинку, і от у нас є таке солодке довоєнне слово «відпустка». Ми повернулися в певний баланс і продовжуємо творити далі. На фронті, ви знаєте, безліч історій. Тетяна Чорновіл нещодавно розповідала про те, як роками не відпускають. І я от думаю, коли ви кажете про те, що і справді ми маємо не людьми воювати, а технологіями та ідеями, звідки вони візьмуться? В нас знесилена армія, і це стосується не тільки піхотинця чи штурмовика, це стосується командира, який несе на собі тягар відповідальності за те, кого він втратив, за те, кого йому не вистачає, за те, що він має, зрештою, так багато всього знайти для цих військових, ну і плюс продумати операцію. І так чи інакше, хочеться це владі чи ні, але питання чи демобілізації, чи якоїсь ідеї перепочинку нашої армії, він все одно на порядку денному, і звідси, ну, мені здається, нікуди не подітися.
Абсолютно. Ну, тобто ми ведемо цю дискусію стосовно, по-перше, системи мобілізації, яка має відрізнятися від системи мобілізації ХХ століття. Тому що ми демократична країна, і дійсно ми вигораємо як нація саме через те, що у нас застосовується та сама система мобілізації, як застосовувалася в середині ХХ століття. Так не має бути. Ми говорили про рекрутинг, мотивацію, матеріальну підтримку. Ну і, що дуже важливо, це терміни служби. Зараз була ідея, яка пішла від Міністерства оборони стосовно нових контрактів, в яких є терміни 1 рік, 2 роки, 3 роки, 5 років і так далі. Але там була дуже важлива деталь. Ці контракти можна буде підписувати вже діючим військовослужбовцям. Оце поки що це роз'яснення цього не було. Тобто це означає, що вперше шанс отримують на ротацію ті громадяни України, військовослужбовці, які були мобілізовані або прийшли добровільно служити ще в 22-му році, адже вже четвертий рік, п'ятий рік скоро буде війни, і вони не мають права на ротацію. Відпустки мало тут. Тут, мені здається, в принципі, от те, що включено в цю ідею, що якщо ти підписуєш на 2 роки контракт, то ти потім один рік маєш право не бути мобілізованим. Це дає можливість дійсно, навіть якщо ти прослужив вже там 2 роки, знову ж таки підписуєш контракти ще на 2 роки.
З одного боку, це ти служиш іще 2 роки, але ти хоча б розумієш, що в тебе є оцей термін, і потім ти рік можеш бути не призваним, не мобілізованим. Це дає вже певний рівень справедливості в суспільстві. І це, я нагадаю, найбільша зараз проблема, яка, тобто це не проблема, навіть індикатор проблеми, наскільки це гостро, це СЗЧ.
Так.
СЗЧ, 200 тисяч СЗЧ, це фактично, якщо говорити про бойовий компонент, ну це величезний процент того, що ми називаємо бойовий компонент армії, і 200 тисяч СЗЧ з цієї кількості, це означає, що ця проблема не то ще гостра, вона займає вже таку критичну фазу. От якраз надання можливості ротації, причому ротації з перервою рік, як мінімум, для тих військовослужбовців, які відслужили з лютого 22-го року або схожі терміни, це вже якийсь вихід, тобто це вже шанс, в тому числі дати зрозуміти тим військовослужбовцям, які пішли в СЗЧ, що є шанс, є вихід. Тут, звісно, коли ми говоримо про 30 тисяч мобілізованих кожного місяця, треба додати, що десь половина – це СЗЧ після того. І отут знову ж таки, наскільки ефективна ця система? Можливо, нам треба не 30 тисяч саме таким способом, а можливо 15 тисяч, але вже мотивованих військовослужбовців набирати. Це вже буде інший підхід, це вже буде інша взагалі атмосфера в Збройних силах. І це можна зробити насправді. Багато військовослужбовців, незважаючи на вигорання, вони дадуть ці ідеї, вони дадуть ці рішення. Але, от, як на мене, затягнувся цей період, тому що, можливо, були очікування, що дійсно Трамп ще зараз домовиться. Так само, як у деяких політиків виникало вже кілька разів фальстарт за цей рік, ну я можу нарахувати разів 3, коли вже всі збиралися на вибори, вже пішли якісь гроші політтехнологам і так далі. Тому, можливо, думали, що, ну, в принципі, навіщо якісь радикальні методи зміни мобілізаційної системи, якщо зараз вже будуть підписання якогось договору про ceasefire і будуть вибори, то навіщо це міняти? Але якщо подивитися тверезо на цю ситуацію, то ще як мінімум кілька років ця війна буде продовжуватись. І треба виходити на більш ефективну систему мобілізації рекрутингу. Тут ми від цього не можемо дітися нікуди. І це змінить взагалі парадигму нашого протистояння. Дійсно, це війна на виснаження, але ми будемо розуміти, по-перше, якість особового складу підвищиться, якщо ми змінимо мотивацію, якщо ми змінимо набір особового складу. Ну і технології, знову ж таки, будуть розвиватися швидше, тому що От коли Мадяр набирає 15 тисяч спеціалістів безпілотних систем, оце я розумію, що це підсилення Збройних сил. Це однозначно не ті 15 тисяч, які підуть в СЗЧ, тому що це ті сили, які будуть створювати нашу технологічну асиметричну перевагу. Бо ці 15 тисяч – це буде, ну, я не знаю, можливо, 150 тисяч росіян в результаті.
Тут бачите, як пане Михайло, окрім того, що Мадяра мають і мусять оцінювати військові експерти, я можу тільки оцінити з інформаційної точки зору, що це ідеальна кампанія, про яку ми говорили всі ці роки. Він робить, досягає ефективності і про це говорить. Та? Тобто слова не розходяться з діями. І справді він є однією з найкращих реклам будь-якого рекрутингу. І всі такі, да, я хочу до цього пацана, я хочу, щоб всі знали, що там Москва чи Усть-Луг, що завгодно горить через мене. А є інша складова, та? Тобто ми ж не можемо з вами безкінечно не помічати слона, який все одно так чи інакше тепер висить в кожній студії. В нас є антиреклама нашої оборонної сфери, починаючи з 22-го року, там були в нас корупційні скандали. Зараз ми готуємося до чергового удару потенційно, тому що вже було анонсовано, що будуть плівки, які пов'язані із оборонкою. Наскільки в нас оборонна сфера має і може бути прозорою? Як так сталося, що все одно, навіть після зроблених певних висновків 22-го року, туди можна засунути якусь певну руку, протягнути своїх. Просто це ж не секрет, що всі були здивовані на Заході, що президент Зеленський і голова Офісу президента, вони їздили і піарили одну конкретну кампанію. Не вкладайтеся в всю оборонку, не вкладайтеся в усі ракети чи дрони, а вкладайтеся в дуже конкретно. Та, ну і тепер ми чекаємо, що ж там буде з цим Firepoint. Це ж антиреклама. От хлопець чи дівчина, які, можливо, хотіли зараз підписати контракт із Збройними силами України, вони подумають, подивляться і подумають, так а з чим же я відправлюся на фронт зрештою? Що мені дадуть?
Ні, ну я думаю, це не настільки просто. У нас є проблема в ракетній галузі. Тобто нам просто не те, що там потрібні ці ракети, балістичні і крилаті. Нам їх потрібно багато. На фоні того, що нам, на жаль, партнери можуть дати дуже мало, тому що у них самих величезні проблеми з масовим виробництвом тих же самих Storm Shadow чи Томагавки, я взагалі не кажу, а ракети хоча б такої дальності, як там 500 кілометрів. Тому єдина ставка – це на оборонку нашу, це реальність. Тобто, окрім нас, окрім українців, самі собі ракет нам ніхто не дасть. Це треба зрозуміти. Тому якщо тут до цих пір не зрозуміло до кінця, наскільки є ефективний той самий Фламінго. Тобто Фламінго з одного боку став сенсацією, але в інформаційному плані. Потім досить довгий період очікувань, потім на фоні корупційних скандалів, які пов'язані тим чи іншим манером з ракетою, з компанією і так далі, є сумніви. У цієї ночі було запущено 5 «Фламінго». Якщо, наприклад, «Фламінго» будуть працювати кожного дня, як обіцяли, 50 ракет будуть летіти по Росії, ну, тоді можна сказати, ну, президент тоді правильно робив, тому що він наголошував, ця технологія нам зараз потрібна, тобто не розпорошувачі, не треба розпорошувати по всій оборонці, тому що можна вкладатися, я не знаю, виробництво танків зараз або виробництво якихось тягачів. А нам треба ось виробити зараз в цей півроку 500 чи 1000 ракет. Окей, на цьому питання закінчується. Якщо ж все це виявиться бульбашкою, ну тоді це будуть величезні проблеми. У нас величезні проблеми, тому що ми не отримаємо інструмент впливу на Росію, а в державному апараті, в державі все-таки будуть проблеми стосовно ефективності і дійсно корупції, і саме у тому роз'їданні всередині державної структури, яка має насправді під час війни бути міцною. Як є таке слово integrity англійською мовою, цілісність системи, яка якраз через корупцію вона і руйнується. Тобто будь-яка система, починаючи від бізнес-структури до державного якогось інституту, це integrity, тобто цілісність виконання функціоналу кожним елементиком. Якщо ці елементики починають ржавіти, вся система починає діяти неефективно. Це базові знання про що таке корупція і що таке держава, але насправді нас часто забувають, що якщо починається ржавчина проникати, то все це починає діяти дуже неефективно. І саме тому небезпечна корупція. До речі, я от хотів звернути на це, якось так побічно тільки звертають увагу. Присутність Деркача в цій всій схемі, насправді, мені як спеціалісту говорить про те, що це ФСБ якраз керувало цією операцією. І ті люди, які брали участь в цій схемі, вони не розуміли, можливо, що вони беруть участь в операції.
Це як втемно.
Тобто можна сподіватися, що це втемно використовувалося, але Деркач як офіцер ФСБ, він не агент, це відомо.
Потенційно.
Він офіцер. Офіцер ФСБ, у нього там династія ціла, батько був генералом КДБ, він офіцер ФСБ, він керував цією операцією, можливо, втемну, але суть в тому, що якраз Росія культивує корупцію в європейських країнах. Про пострадянський простір я взагалі мовчу. Це один з методів традиційний російських радянських спецслужб корумпувати політиків, корумпувати державну систему, тому що вона починає діяти неефективно, тоді можна, особливо коли ти воюєш з цією країною і ослабляєш її, да ще в там такій сфері, як енергетика, наприклад. Але тут більш широкий підхід, і оборонка в тому числі. Тому ФСБ цілеспрямовано працювала на цьому.
Стосовно оборонки, я не скажу, що в нас найгірша система зараз. Дійсно, було дуже багато виправлено помилок. Я ще раз підкреслю, зараз є можливість для виробників пропонувати себе напряму на маркетплейсах, можна отримувати замовлення і так далі. Тобто Міністерство оборони працює зараз досить ефективно. От я що можу сказати, що тут не спостерігається якихось таких проблем, які навіть були там пару років тому, коли дійсно досить, хоча і була начебто антикорупційно вже створена система, але оці контракти багатомільярдні, вони якось підписувалися незрозуміло, чи були акценти не ті розставлені і так далі. Побачимо, як результат цього року буде. Але зараз, наприклад, та ж сама система, коли 1 мільйон доларів на бригаду кожного місяця виділяється, це дає можливість командиру бригади закуповувати необхідне. Але з іншого боку, це теж поле для корупції, тому що командування бригади теж може піддатися корумпованим якимось схемам. Це насправді корупція в демократичному суспільстві – це явище, яке постійно буде присутнє, з цим треба змиритися. Корупція є кругом і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Франції, і так далі. Це нормально, але громадянське суспільство має постійно, кожен громадянин має постійно знати, що треба контролювати використання грошей платників податків. Це закон життя в нормальному демократичному суспільстві і, в принципі, саме так і будується здорова нація, якщо ми постійно контролюємо, тому що по замовчуванню такого здорового державного апарату не буде, особливо в пострадянській країні. Це ми знаємо точно, що у нас ще дуже багато фантомних таких проблем, які залишилися з Радянського Союзу, і особливо з 90-х років.
Безумовно, просто, пане Михайло, не перестає бути боляче від того, що одні віддають все, а інші забирають абсолютно все. Але у тому числі ви праві, що це теж це прояв боротьби з корупцією, і якби її не було, то не було б розслідувань, не було б викривальної роботи і всього іншого.
Це безумовно. Або навпаки, от можна було би сказати, що от немає у нас корупційних скандалів, а корупція є. Тобто, мені здається, все-таки багато на кого от оці корупційні скандали фактично депресію наганяють, заважають взагалі концентруватися, позбавляють мотивації. Я, наприклад, вважаю, що те, що корупційні скандали виникають, тобто, очевидно, що які будуть результати, кого посадки і так далі, рішення суду і так далі, але сам по собі факт того, що система антикорупційна працює, це позитив.
Так і є. Пане Михайло, будемо вам дякувати. Дякувати за день сьогоднішній, за роз'яснення, за аналітику, за те, що до нас завітали. Друзі, директор платформи New Geopolitics Research Network був разом з нами, співзасновник консорціуму оборонної інформації. Все це Михайло САМУСЬ, якого ми завжди радо чекаємо в нашому ефірі. Ми же з вами, друзі, побачимося через коротку паузу. Далі поговоримо про енергетику, тож обов'язково лишайтеся із нами.